Доброго вечора.
Добрий вечір.
Прокоментуйте, будь ласка, гру.
Ну, дуже важка гра, цікава для глядачів, для тренерів не дуже. Я вважаю, що сьогодні була одна з кращих ігр вашої команди. Дуже такий високий відсоток триочкових, 21-13. Я не пам'ятаю, коли Черкаси так кидали. Але команда грає так, як їй дозволяє суперник. Ми сьогодні в першій половині дуже багато їм дозволили. Але підготовка була видна, і вони давили на наші слабкі міста, і так йшло до четвертої чверті. Після, завдяки нашій жорсткості у захисті, ми почали зупиняти напад суперників і більш змістовно, більш ретельно готувати наші атаки. Тому в якийсь момент ми нарешті десь почуяли нашу гру і вже потім не відпускали. Хлопцям подяка велика за бажання, за характер. Велика подяка команді «Металісти 1925», яка нас підтримувала. Ми грали з дуже такою важливою для нас підтримкою. Ваш зал супер, атмосфера була чисто баскетбольна, і я вважаю, що глядачам це сподобалось. Радий, що ми закінчили це коло перемогою, тому що буде 2 тижні на підготовку, буде легше нам готуватися, тому що коли ти перемагаєш, якось ти відчуваєш себе найкраще. Але після дуже невдалої гри з Рівном у нас є, як сказати, <laughs> якісь такі завдання, які потрібно за 2 тижні вирішити. Ще раз віддаю належне вашій команді, дуже гарна підготовка і дуже гарне виконання. А тільки завдяки нашій більш широкій ротації ми змогли переломити чашу терезів в нашу користь лише в кінці.
Дякую вам.
Дякую.